Вітаю! Про події середи на Закарпатті в програмі «Вчасно» на каналі Тиса-1 в студії Діна Михалик. Доброго вечора! Сьогодні у випуску. Ужгород до зими готовий на 100%. Так прозвітували комунальники обласного центру. Урок мужності. Військові добровольці провели патріотичний урок в училищі. Найскладніша хвороба шкіри. 29 жовтня – Всесвітній день боротьби з псоріазом. Попередити серцево-судинні захворювання. В Ужгороді безкоштовно вимірювали артеріальний тиск. Миколай про тебе не забуде. Чудотворець вже чекає листи від закарпатців. На одне консульство більше в Ужгороді відкрили почесне консульство Чеської Республіки. На відкриття в обласний центр завітав міністр закордонних справ Чехії Любомир Заоралек. На урочистостях був і Роман Сов'як.
Очільники Закарпаття, консули, міністри та дипломати із Чехії та України з'їхались в Ужгород, аби відкрити тут почесне консульство Чеської Республіки. Відтепер наш край стане ще ближчим до Європи, адже чеське консульство в основі своєї роботи бачить в першу чергу посилення культурних та економічних зв'язків. Проте візи тут не видаватимуть, заявив міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомір Заоралек. Однак запевнив, що спеціально для закарпатців вже з 10 листопада в Ужгороді запрацює чеський візовий центр. Тож вже за 2 тижні чеську візу можна буде отримати не лише у Львові, але й в Ужгороді.
Міністром закордонних справ Чеської Республіки було озвучено, що 10 листопада буде відкритий чеський візовий центр, де ця робота, ця функція також буде виконуватися. Що стосується почесного консульства, воно описується завжди у консульському патенті. В першу чергу, як ви і почули, це розвиток двосторонніх торговельно-економічних, наукових, культурних зв'язків, це надання можливості більш широкого спілкування.
Вибори на Закарпатті пройшли майже зразково в сенсі дотримання правопорядку. Проте явка була занадто низькою. Відтак до муніципальних виборів, що заплановані на березень, політикам належить переконати якомога більше громадян у важливості голосування. Так прокоментував результати позачергових виборів керівник області. Заодно Василь Губаль спростував інформацію про те, що його збираються звільнити з обійманої посади на користь народного депутата Валерія Пацкана. Такі повідомлення у ЗМІ губернатор назвав не інакше, ніж чутками та провокаціями.
Разом із тим, кадрові зміни чекають на колегу по владній верхівці області Івана Балогу у зв'язку з проходженням до парламенту. Ймовірно, новим очільником Закарпатської облради стане Володимир Чубірко, нині заступник голови. Та остаточно про нове призначення стане відомо в п'ятницю.
Йдуть консультації між фракціями, між депутатами. Якщо ця кандидатура буде сприйнята, рахую, будемо рухатися вперед. Не буде, будемо консультуватися, щоб інша кандидатура. Але сьогодні пропозиція з найбільшої фракції виходить Володимир Чубірко.
Ще появилася була інформація щодо голів адміністрації, що ми їх звільняємо за те, що вони не хочуть працювати на блок Петра Олексійовича Порошенка. Ні одного разу, ні з одним головою адміністрації не було, ні з одним міським головою, тим більше сільським головою питання виборів з нашого боку. Ми від цієї практики відходимо, щоб у виборчих процесах тиснути на того чи іншого керівника району, на того чи іншого керівника міста, села, селища.
З використанням брудних технологій, але не брудніше, ніж зазвичай. Так окреслили експерти роботу всеукраїнських та регіональних ЗМІ під час виборчої кампанії. Дослідження проводили з 15 вересня і до самого дня виборів. Найчистіше передвиборчу кампанію відпрацювали інформаційні програми на телебаченні. Більш заангажованими виявилися інтернет-сайти. І найбільше джинси, тобто замовних матеріалів із прихованою рекламою, було в друкованих виданнях краю.
Засоби масової інформації в цілому надавали виборцям різноманітну інформацію про політичні суб'єкти, учасників виборчої кампанії, інші політичні теми, на підставі яких більш-менш можна було б хоча б дізнатися, хто бере участь у виборах. Було відзначено певне покращення медіасередовища в порівнянні з парламентськими виборами 2012 року. Як і під час попередніх виборів, ЗМІ присвятили значну частину виборчого контенту діяльності влади, багато з представників якої беруть участь в виборчих перегонах. Ну, на закарпатському інформаційному полі це було видно ближче до там, останні 3 тижні до закінчення виборчої кампанії з'явились активно мажоритарники.
Ужгород готовий до холодів. Принаймні так звітують комунальники обласного центру. На черговому засіданні члени виконавчого комітету заслухали інформацію про стан житлових будинків та об'єктів бюджетної сфери та їх готовність до холодної пори року. Крім того, обговорили фінансові проблеми обласного центру.
Ужгород готується до зими. Жрери звітують, вже завершили утеплювати під'їзди багатоповерхівок, де заплановано відремонтували дахи, забезпечили двірників мітлами та льодорубами. Наразі до зимових умов комунальники вже підготували 19 одиниць техніки, запаслися сіллю та щебенем для посипання доріг та тротуарів. У департаменті міського господарства запевняють, що місто готове до зими на 100%.
До експлуатації підготовлено 847 будинків. На сьогоднішній день проведено міроприємства по ремонту покрівель. Поточний ремонт здійснено в 144 будинках. Це 100% виконання. Виконано ремонт, заміну дверей, вікон у під'їздах в 87 будинках, 121% виконання. Проведено роботи по білці, фарбуванню в 164 під'їздах, 100%. Виконано поточний ремонт мереж водопостачання і водовідведення в 146 будинках на 100%.
Скільки коштів має Ужгород на поточні витрати, доповіли на виконкомі спеціалісти управління економіки. На рахунках міста в управлінні Держказначейства наразі більше 60 мільйонів гривень. Однак розпоряджатися ними не можна.
У нас є суми, я вам назву ще більше, 4 мільйона 700 тисяч борг за 13 рік, які лежать платіжки у казначействі. І в цьому вже році платіжки, які виконані роботи, лежать в казначействі, але вони не проплачені. І, будь ласка, скажіть, який підприємець або товариство, або фірма буде виконувати ту чи іншу роботу, якщо ви йому говорите, що у нас на бумазі є 60 мільйонів, ми тобі заплатимо, а коли, ми не можемо відповісти.
Знов на порядку денному було питання зовнішньої реклами в центрі міста. На попередніх засіданнях кілька ужгородських підприємців-рекламників клопотали про подовження дозволу на розміщення об'єктів – сітілайтів, білбордів та брандмауерів. Не приймати рішень з цього питання на засіданні закликали представники громадськості.
Грубо порушуються вимоги законодавства при прийнятті цього рішення, а саме, що тут, як ми бачимо, більшість реклами пропонується встановлювати на перехрестях, а документ є такий, якщо відомо, Держстандарт України і безпека дорожнього руху. І він про що говорить? Про чорним по білому написано, що де ближче ніж 50 метрів до перехрещення вулиць та пішохідних переходів має бути тільки встановлена реклама. Я не знаю, чому так у вас такий подив викликає у нас у місті повсюду саме таким чином розміщена ця реклама. Це пряма небезпека для пішоходів, для транспорту.
Рекламне питання так і не вирішили. Погоджувати дозволи на рекламу носії, а таких у центрі міста близько півсотні, будуть наступного тижня. До того часу перевірять наявну заборгованість за оренду ще від кількох підприємців.
Урок мужності від бійців правого сектору. До студентів Ужгородського комерційного училища навідалися представники Закарпатського добровольчого корпусу. Вони розказали молоді, що насправді відбувається на сході України, що таке добровольчі батальйони правого сектору та що вони роблять задля захисту батьківщини. Серед бійців були і дівчата, які входять до складу жіночого добровольчого батальйону Закарпаття. Бійці принесли з собою муляжі автоматів, каски та бронежилети. Все для того, аби продемонструвати студентам, з чим вони захищають нашу державу.
Благаю, чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
З піснями та патріотичними віршами зустріли бійців правого сектору студенти Ужгородського комерційного училища. Представники добровольчого українського корпусу розповіли молоді, наскільки важливо сьогодні стати на захист України, аби дати гідну відсіч нашим ворогам.
Це означає, що ми не беруть участь в війні. Війна – це не тільки стрільба, війна – це підготовка. Війна – це забезпечення матеріальними ресурсами. Зараз де зима, треба пошукати теплі речі, буржуйки саморобні. Це також війна. Війна – це і тил. У нас більший тил, ніж у них. У нас 40 мільйонів тилу, у них якихось 2-3 мільйона максимум.
Люстратор – так цього бійця називають його побратими з правого сектору. За спеціальністю вчитель історії, за покликанням патріот. Вперше він узяв зброю у руки півроку тому. Каже, не міг дивитися на те, як на сході української землі облаштовуються проросійські сепаратисти. Нині хлопець розповідає молоді, що потрібно не боятися ворога, а спільно боротися проти нього. Таким чином, закарпатські добровольці прагнуть підняти військово-патріотичний дух серед молоді.
Основна мета таких уроків донести до молоді і юнаків те, що справді в країні зараз війна. Треба просто говоримо те, що є насправді. Тобто відкрити очі на реальну картину. Те, що говорять по телевізору, воно є далеко неправда.
Серед бійців жінки-добровольці, боївки, так називають дівчат, котрі входять до складу першого жіночого батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору.
Жінки теж наші українці вміють воювати, і вони гідні бути там і обороняти свою рідну землю. Ми для себе взяли уроки воєнної оборони, так, ми взяли ази бойового, скажімо так, мистецтва, як поводитися зброєю і що це, як то кажуть, не тільки чоловіча справа, але й жіноча справа. Ми будемо оберігати, як потрібно, і свою землю, і рідних, близьких, і дітей.
Вже через кілька тижнів ці бійці-добровольці відправляться на схід України, де в черговий раз стануть на захист української землі.
Найбільший орган людини – це шкіра. Її захворювання є не лише болісними, але й помітними для інших. Так, чи не найбільшого дискомфорту, як фізичного, так і психологічного, завдає псоріаз. У світі на цю хворобу не здужує 3% населення. В Україні це 95 тисяч недужих, із них майже 15 тисяч – закарпатці. Проте, кажуть лікарі, реальна кількість хворих більша від офіційної в рази. Чинниками, які можуть спричинити занедужання, є спадковість, небезпечні травми та інфекції шкіри в юному віці, ожиріння, шкідливі звички і навіть психоемоційні навантаження, позаяк шкіра є повноцінною складовою нервової системи. Складність захворювання на псоріаз у тому, що він є хронічно рецидивуючим і пацієнту доводиться періодично повторювати курс лікування. За словами обласного дерматовенеролога, на Закарпатті сьогодні створено належні умови для надання якісних медичних послуг недужим на псоріаз.
Але справа в тім, що не треба собі думати, що псоріаз зараз є проблемою, яка постійно має бути присутнім на шкірі людини, яка його має. Тому що якраз метою нашої роботи, взагалі дерматології як такової, є створити умови, коли ремісія, яка рано чи пізно наступає сама по собі, буде мати максимально пролонгований характер, і тоді псоріаз залишається лише в анамнезі, лише в розумінні, що шкіра може так зреагувати, але вона в більшій частині часу життя може бути в стані спокою.
Відстояти права та захистити. В Ужгороді зібралися члени профспілок працівників культури із усієї області. Це 22-га звітно-виборча конференція, де обласні керівники звітують перед колегами за пророблену роботу протягом 4 років. За цей час майже в усіх установах культури, спорту та ЗМІ вдалося укласти колективні договори. Це, у свою чергу, убезпечить працівників від свавілля керівництва. До того ж, профспілки оздоровили майже 800 дітей своїх працівників, а також внесли законопроект стосовно суспільного телебачення та висловили свою позицію щодо зменшення нарахувань працівникам культури і спорту.
Кабінет міністрів з березня місяця за поданням Міністерства фінансів видає ряд розпоряджень прем'єр-міністра, постанов Кабінету міністрів про зменшення виплат працюючим у наших галузях. І нам вдалося відтягнути з березня до серпня. В серпні з'явився знову документ, знову такий же документ. Але ж ви розумієте, до тих пір, поки зміни до бюджетного кодексу, поки зміни до закону про державний бюджет не проголосовані в Верховній Раді, вони не мають ніякої законної підстави.
Постійні стреси, неправильне харчування, малорухливий спосіб життя та шкідливі звички – основні причини виникнення гіпертонічних захворювань. В день боротьби з інсультом, який у всьому світі відзначають 29 жовтня, медики краю провели в обласному центрі профілактичні заходи, які мають на меті попередити розвиток інсультів та інфарктів серед краян. У рамках акції, яку ужгородські медики проводять кілька років поспіль, краянам вимірювали артеріальний тиск та інформували щодо профілактики та причин виникнення серцево-судинних захворювань. Детальніше про профілактичний захід розкажуть наші кореспонденти.
Щороку в день боротьби з інсультом медики області організовують в Ужгороді інформаційні та профілактичні акції для краян. Лікарі запевняють, такі заходи на часі, адже наша область має одні з найбільших показників виникнення гіпертонічних хвороб.
На жаль, Закарпаття є ендемічною зоною в плані виникнення гіпертонічної хвороби. У нас багато сіл, де підвищена кількість солей, саме солі, натрій, хлор у воді. У нас є такі села, у яких навіть вчені проводили певні обстеження, дослідження, обстежували колодязі, і там вміст солі дуже високий. І населення, яке там проживає, має практично все підвищений тиск. Всі, навіть діти.
В акції взяли участь понад півсотні краян, яким лікарі безкоштовно виміряли артеріальний тиск. У разі, якщо під час профілактичного огляду виявили ознаки захворювання, таких пацієнтів одразу направили в медичні заклади.
Останній молодий чоловік, 21 рік, 200 на 100 тиск, ну, це на нього проблеми з ендокринологічною системою і, відповідно, такий в нього рівень артеріального тиску. Направляю до лікаря-кардіолога в спеціалізований лікувальний заклад для того, щоб відкоригували лікування.
Серед бажаючих пройти медичне обстеження і пані Ольга. Ужгородка каже, до акції долучилася не лише задля профілактики, а й через погане самопочуття.
Тут є можливість без черги, без, як то кажуть, спеціально не треба йти. Прийшов, поміряв і вже орієнтуєшся. У мене взагалі низьке, ну, нормальний тиск. А тут з того, що переживала, що може і не зовсім, трошки верхня границя не хороша.
Закарпатці, котрі страждають ожирінням та ведуть малорухливий спосіб життя, найбільше ризикують захворіти на серцево-судинні недуги. Крім того, розвитку інсульту та інфаркту сприяють шкідливі звички та неправильне харчування.
Статистично доведено, що вагомим фактором ризику розвитку інсульту є малорухомий спосіб життя, це надмірна вага, це наше харчування. Ми повинні слідкувати за так званим ліпідним складом крові, і якщо є підвищені ліпіди низької щільності, то відповідне лікування застосовувати.
Чимала кількість пацієнтів, котрим діагностують інсульт, надто пізно звертаються по допомогу лікарів. У разі, якщо з'явилися перші ознаки хвороби, фахівці радять дотримуватись основних рекомендацій.
Не потрібно знижувати артеріальний тиск, якщо він не перевищує 220 мм ртутного стовпчика.
Це підвищення тиску є захисною реакцією організму, коли організм намагається проштовхнути певну кількість крові у ті ділянки мозку, які не кровопостачаються. Тому боротися з ним і знижувати його – це помилка. По-друге, звичайно, треба викликати медичну допомогу.
Аби вчасно попередити серцево-судинні хвороби, медики закликають закарпатців не нехтувати профілактичними заходами. Пацієнтам з цукровим діабетом необхідно бути особливо обачними.
І наостанок про початок підготовки до новорічних свят. На Закарпатті стартувала акція «Миколай про тебе не забуде». Її організатори закликають дітей краю вже почати писати листи до чудотворця. Надсилати треба листи, в яких описано всі свої хороші справи та вчинки. Далі відправити цього листа за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Щоб Миколай порадів за вас, можете йому надіслати цікаві малюнки про нього, зиму і веселі зимові свята. Всі листи будуть відправлені помічниками-миколайчиками у далеку країну Лапландію, де живе добрий святий Миколай. Відправити листи можна до 16 грудня. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. З настанням холодів збільшується кількість пожеж. Рятувальники проводять профілактичні відпрацювання з питань безпеки в побуті. Як правильно чистити зуби? Стоматологи навідаються на уроки здоров'я до закарпатських школярів. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора і на все добре.